Дніпро готується до різдвяних свят. В одному з позашкільних закладів освіти малеча вже прикрасила ялинку. Вихованці власноруч створили унікальні іграшки, облаштували декорації та розписали пряники. Для діточок зимові свята особливі, адже ця атмосфера приносить їм радість.
Це дуже фантастичне свято, і воно дає много енергії. Е, Воно приносить щастя до сім'ї.
Я прикрашаю ялинку зі своїми родителями, тому що коли я стою на стульчику, я вішаю я... зірку. І коли я її вішаю, я потім вішаю вже новорічні іграшки, тому що це весело. І приходить Санта-Клаус і нам кладе подарунки під ялиночку. Як я це обожнюю.
До позашкільного закладу завітав Артем Манаєнко разом із шестирічним сином Матвієм. З дві тисячі чотирнадцятого року чоловік захищає Україну. Втім, за весь цей час лише один раз мав можливість зустріти Новий рік вдома, в колі сім'ї.
Це дуже важливо. Дітям потрібно, щоб вони не зациклились на цих сиренах, на цих взривах. І вони чувствували себе безпечно, скажімо так, більш-менш безпечно. І ну, для цього я і знаходжусь там на фронті. З дружиною ми домовляємося, домовляємося о том, які подарунки купляти, які від тата будуть подарунки під ялинкою. І наші дітлахи чекають, чекають <laughs> на це свято, щоб потім отримати ці подарунки від тата, від
Ще в одному закладі позашкілля дітки власноруч створили велику ялинкову прикрасу, на якій написали свої мрії і хочуть побачити її на міській зеленій красуні.
Це свято, це свято воно дало багато позитивних емоцій, моментів із родиною, які можуть запам'ятатися назавжди.
До початку свят менше ніж місяць, проте плани вже будують не тільки дітки, а й їхні батьки.
Новий рік – це дуже важливе для нас свято. Ми його усі з нетерпінням чекаємо. А донечка вже планує можливі подарунки, пише листа Діду Морозу. Традиційно двадцять шостого грудня ми підемо купляти живу ялинку і будемо прикрашати її всією сім'єю. Діти повинні бачити, знати, що таке радість, що таке свято, мати його, його в душі. Це дуже необхідно для їхнього майбутнього. Безумовно, потрібно святкування і Нового року, і Дня Святого Миколая, і Різдва. Всі ці свята необхідні кожній дитині.
Кіра Зотікова, Павло Черненко, DniproTV.